Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга. 14-й тур завершить матч Шахтар Донецьк, Кривбас Кривий Ріг. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Радий вітати всіх на нашому каналі. Понеділок, 1 грудня, перший зимовий день. І саме в понеділок буде закритий 14-й тур. І наступний тур, 15-й, це вже буде екватор. Половинка чемпіонату України сезону 25-26. Шахтар Кривбас. Шахтар лідер. Шахтар найрезультативніша команда. Нагадую, забили за попередні 13 турів 35 м'ячів. Більше ніж 2,7 середній показник забитих м'ячів за гру. І пропускає Шахтар, ну, майже найменше. Менше, ніж Шахтар, пропускає лише ЛНЗ і Полісся. Так. ЛНЗ і Полісся пропускають по 8 м'ячиків. Поки що, тим більше ЛНЗ вже за 14 матчів пропустив лише 8. Найкращий показник. І тому, мабуть, ЛНЗ і йде слідом за Шахтарем на другому місці. У Шахтаря 10 пропущених, 30 очків в таблиці. І поки що ЛНЗ наблизився, перемігши в попередньому турі. І зараз ЛНЗ має 29, на очко відстає. В попередньому турі ЛНЗ переміг Кудрівку. Так. Переміг Кудрівку. Шахтар Кривий Ріг. Кривбас на п'ятій позиції перебуває після 13 матчів. Перевіряємо. Так, вірно. Кривбас забиває 22, пропускає 21. Ну, хай невеличка, але позитивна різниця. Плюс 1. І 21 очко в таблиці. 21 – це дійсно очко.
Так, Кривбас серйозний суперник, але, скоріш за все, Шахтар і тут виграє. Я не бачу, що повинно завадити перемозі Шахтарю. Друзі, немає далі у вівторок, і в середу, і в четвер Єврокубків, тому можна трошки зосередитись на прем'єр-лізі, на внутрішньому чемпіонаті. Я вважаю, Шахтар вдарить тут потужно по Кривбасу. Одним словом, я не заздрю Кривбасу цього вечора в 14-му турі на арені Львів. Буде гаряче, і гаряче саме в воротах Кривбаса. Тому що вони будуть аж червоні. І гатить по них будуть, і забивати голи також будуть гірники. Тому, розраховуючи, до речі, на те, що Кривбас також допоможе моєму прогнозу. Тому що я не буду брати перемогу Кривбаса і перемогу Шахтаря теж не буду брати. Я беру тотал більше в цьому матчі, друзі. Тут будуть голи. І ще раз наголошую, я розраховую на допомозі і від Кривбасу. Я розраховую, що Кривбас хоча б один м'ячик мені допоможе і заб'є. І Шахтар заб'є два і більше м'яча. Я впевнений, що тут можна очікувати десь 3-1, 4-1. На кшталт от таких варіантів рахунків. Тому я беру тотал більше 3 рівно. 1,64. Оце і буде мій єдиний і остаточний варіант прогнозу на матч 14-го туру в понеділок 1 грудня. Шахтар Донецьк, Кривбас Кривий Ріг, друзі. Дякую, що вислухали. Особливо я завжди дуже щиро дякую тим, хто дивиться і слухає мене від першої до останньої секунди. Повністю відео. Не шматками, не рве, не перемотує, а дивиться постійно повністю. Це дуже важливо, друзі, повірте.
Так що я запрошую вас дивитись повністю мої відео. І якщо я і мій канал корисний вами, і конкретно даний відеоролик був корисний і допоміг в чомусь вам. І тим більше, якщо зайде цей мій прогноз, з вас кава. Реквізити на каву в описі під кожним з моїх відео. Друзі, звісно, я кажу образно кава. Я ж думаю, ви зрозуміли. Тому що я не скриваю. Я перед вами як відкрита книга. На всі ваші запитання я відповідаю, глядячи в очі, чесно і правду. Я живу за рахунок каналу MASTER CLASS, за рахунок вашої допомоги, за рахунок монетизації. Тому що у мене мінімальна пенсія. Мені не прожити на мою пенсію і на мої підроботки в кафе. Це десь, ну, в районі 5-6 тисяч за місяць. Це мій дохід, пенсія плюс кафе. 5-6 тисяч. Тому я мушу займатися і блогерством, і шукати інші джерела доходів. Я вважаю, це можна зрозуміти. Тому я, ну, поки що цю баночку Монобанк назвав на каву автору подяка. Щиро дякую, друзі, за вашу допомогу. Таким чином, нагадую, я є у всіх соціальних мережах. Буду дуже радий. Приєднуйтесь. Ласкаво просимо. Посилання до моїх соціальних мереж в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю кожному з вас скорішої перемоги над рашизмом, успіхів, удачі, до зустрічі, всім па-па.